Пилові смерчі накинулися на Україну. У цьому тумані вже не видно і сонця, і це лише початок. Таке загрожує всій країні. Людям буде важко дихати. Треба тримати вікна зачиненими. Оголосили про посилення бурі вже найближчим часом. Це може викликати у багатьох проблеми зі здоров'ям. Але за цією іде ще одна біда, можливо, ще небезпечніша. Деталі почуєте у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Україну повністю накривають великі пилові бурі. Жителі багатьох міст на сході та в центральній частині країни скаржаться на погану видимість і осідання пилу на поверхні. Повідомляється, що осідання пилу було помічено у Києві, Полтаві, Дніпрі, Харкові, Миколаєві та Сумах. Якість повітря в деяких регіонах серйозно погіршилася. Сонця майже не було видно. Місцеві кажуть, що через смог їм важко дихати, а відео із міст нагадують локації для фільму «Дюна». У місцевих пабліках з'являються кадри, на яких видно, що горизонт застилає пил, а видимість у містах значно знизилася. На одному із відео жінка розповідає, як помила машину ввечері, а вранці автомобіль уже весь вкритий пилом. За даними сервісу Ванді, Україну накриває пилова хмара, яка рухається з боку Казахстану та Узбекистану. Чеський вебсайт підтвердив, що пилові потоки повітря рухаються із району Каспійського моря та охопили більшу частину лівобережної України, що також відображено в моніторингових сервісах якості повітря. Ну а тим часом в одному із обласних гідрометцентрів уже пояснили, з чим пов'язане погіршення якості повітря. Кажуть, що усе це через закидання атмосферним вихором пилу і смогу з території РФ. Далі цитую повідомлення. Серйозне погіршення якості повітря у східних і північно-східних регіонах України через закидання атмосферним вихором пилу і смогу з території Московії. Якщо пил занесло із Каспію, то смог безпосередньо їхній, зазначили в гідрометцентрі. Окрім того, в Сумському гідрометцентрі зазначили, що найбільша концентрація часточок у повітрі наразі фіксується саме на Сумщині, а також Полтавщині, Дніпропетровщині та Миколаївщині. Мешканцям цих регіонів краще обмежити перебування на вулиці та зачинити вікна. Такі рекомендації дають і мешканцям Харкова. В мережі б'ють на сполох, бо просто зараз Харків є одним із найнебезпечніших міст світу за якістю повітря. За прогнозами синоптиків, далі ситуація буде ще гіршою. Пилова буря накриє і Київ. Ну і до слова, краєзнавець і географ Леонід Булава також висловив свою думку щодо метеорологічних явищ в Україні. Він говорить, що ще пам'ятає пилові бурі і чорні зими, які були 1969-1971 років. За його словами, існують ритмічні зміни клімату, у тому числі в нашому краї.
Леонід Булава пояснює, що холодне і тому важке, але дуже сухе повітря через низовину Західного Сибіру надходить до пустель і напівпустель Середньої Азії. Там сильно нагрівається і стає ще сухішим, і рухається на захід, до нас, через територію на північ від Каспійського моря. Передкавказзя, піднімаючи в повітря пил. Ну а тим часом частина Західної України наразі перебуває під впливом вологого повітря з Атлантичного океану, що надходить із циклонами. Зазначимо, що останнім часом пилові бурі в Україні почастішали. Наприклад, пилова буря спостерігалася в нашій країні, коли до нас прийшла хмара пилу з Прикаспійської низовини. А ще раніше Київ накрила потужна пилова буря із Сахари. Вулиці столиці були вкриті хмарами із пилу, а деякими областями навіть пройшли опади у вигляді брудного дощу. Користувачі соціальних мереж повідомляли про випадіння темно-жовтого чи навіть рудуватого дощу в населеному пункті Вилкове, що на Одещині, на Вінниччині, Житомирщині, в Черкасах, у Молдові та Румунії. Зокрема, фото з пилом після дощу на автомобілях оприлюднили мешканці Кишинева. У місті Ізмаїл на Одещині місцеві жителі теж побачили пил навколо і навіть закликали власників тварин не дозволяти домашнім улюбленцям їсти траву. Тоді фахівці Українського метеорологічного центру пояснили, що циклон на Середземному морі виніс на Балканський півострів пил і пісок із Сахари. Зливи змили більшу його частину на територію Греції та Болгарії. Однак циклон із Європи дійшов і до території України. Саме тому жителі Одеської області могли спостерігати брудний дощ. Провідна синоптикиня гідрометцентру Чорного та Азовського морів Олена Тарнавська розповіла, що циклон прийшов із району Греції, з південного сходу Європи. Тому в його системі циркулюється піщана маса, і в Україні прийшли опади у вигляді дощу з піском. В українському гідрометцентрі також оприлюднили супутникове зображення, на якому видно, що тоді пил потрапив до українських південних і центральних областей. Пил із пустелі Сахари дістався і Києва. Він змішався із дощем, тому його краплі мали жовтуватий відтінок. Зокрема, це було яскраво видно на авто, які потрапили під дощ у столиці. Більшість машин були вкриті шаром жовтого сахарського пилу. За словами синоптикині Олени Тарнавської, для людини цей пісок безпечний, здоров'ю не шкодить. Навпаки, атмосфера очистилася і концентрація пилу в повітрі не перевищена. Фахівчиня в галузі зміни клімату та довгострокового прогнозу погоди Вазіра Мартазінова пояснила, чому відбуваються такі явища. За її словами, те, що йде рудий дощ, добре, тому що жителі не дихають пилом. З іншого боку, відбувається очищення атмосферного повітря. А от у КМДА були інші думки. Заступник голови адміністрації з питань здійснення самоврядних повноважень Володимир Прокопів запевнив, що коли приходить ця хвиля повітря, насичена дрібнодисперсним пилом, він небезпечний для дітей, людей похилого віку, а також тих, хто має респіраторні захворювання. Зараз же науковці попереджають, що пилові бурі стають частішими у Європі, а далі буде ще гірше. За даними ООН, частота та інтенсивність піщаних та пилових бур збільшується в багатьох куточках світу.
Особливо сильно страждають від цих явищ пустельні та степові зони. Однак пилові бурі вже поширюються і на інші території, як от Південна Європа. ООНівська коаліція, що опікується питанням піщаних та пилових бурь, зазначила, що ці явища чинять серйозний вплив на навколишнє середовище, клімат, здоров'я, сільське господарство, засоби для існування та соціально-економічний добробут населення. Ну а тим часом стало відомо, що на горі Піп Іван Чорногірський у Карпатах напередодні випав сніг, а температура повітря знизилася до 5 градусів морозу. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Чорногірського гірсько-пошуково-рятувального посту. Станом на 30 вересня 2024 року на горі Піп Іван туман, вітер північний 20-22 метри за секунду. Температура повітря мінус 5 градусів. Йдеться у дописі. На станції Пожижевська висота снігового покрову сягає 12 сантиметрів. Мороз 1 градус. Повідомив керівник Івано-Франківського обласного центру з гідрометеорології Володимир Фригович. Ну і до слова, гора Іван Піп розташована на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей. Вона є однією з найвищих в Україні. Її вершина сягає 2028,5 метрів у висоту. Також зимову погоду зафіксували і на горі Томнатик Чернівецької області. Температура повітря на горі сягає мінус 1 градус. Відповідні фото опублікували у Фейсбуці працівники НПП Черемоський. Окрім того, зима перетнула кордони з Румунією. Про це пише четверта студія з посиланням на ДПСУ. Незважаючи на те, що на календарі тільки кінець вересня, на гірські ділянки кордону прийшла справжня зима. На кордоні із Румунією випав перший сніг. Удень середня температура повітря плюс 4 градуси, а вночі опускається до негативних значень. Йдеться у повідомленні. Ну і до слова, повідомляється, що зима в Європі може бути холоднішою, ніж минулого року через настання Ла-Нінья – океанічного та атмосферне явище, яке є холоднішим аналогом Ель-Ніньо. Але при цьому вона все одно буде теплішою за довгострокові середні показники. Про це пише Bloomberg. Агентство зазначає, що серія м'яких зим допомогла Європі пережити енергетичну кризу після відмови від рашистського газу. Тепер похолодання може чинити тиск на енергосистему регіону, оскільки Ла-Нінья зазвичай приносить до Європи нижчі температури. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.